Мої вітання. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня». У студії працює Карина Костецька. Зачіска – це одна з головних складових образу будь-якої дівчини, особливо коли мова йде про святкову укладку. Але як правильно підібрати цю укладку, чи можна зробити її в домашніх умовах та як підібрати аксесуари під образ, ми сьогодні поговоримо у прямому ефірі. І до нас у гості завітала стилістка зачісок Наталя Богун. Пані Наталія, я вас вітаю.
Вітаю.
Так, давайте почнемо з такого питання. Які взагалі зачіски зараз у моді, адже тренди змінюються щороку і навіть не завжди встигаєш за ними слідкувати.
Тренди дійсно змінюються зі швидкістю вітру.
Світла.
Так, і не навмання стилісти обирають трендові зачіски. Для того, щоб обрати трендову зачіску, це дуже ретельна робота саме дизайнерів і стилістів. Коли в нас ідуть фешн-покази, в команді стиліст з дизайнером працюють дуже щільно, тому що образ кожної моделі, він розробляється від ніг до голови, до самої.
Тобто цілісним, так має бути?
Так, до самої зачіски. І більше ставить акцент на цьому саме не стиліст по зачіскам, а дизайнер, для того, щоб його модель вийшла в тому образі, як він його бачить.
Угу.
І вже виходячи з цього, ми можемо бачити і беремо тренди саме з таких фешн-показів відомих дизайнерів, і звідси беруться тренди.
Угу. Тобто ви підбираєте, ну, підбирається спочатку одяг, правильно, а потім вже під це все підбирається зачіска, правильно?
Так, но на одяг, тобто на саму зачіску йде не менше часу на розробку самої зачіски, чим на сам одяг. Тобто це така кропітка дуже робота.
Угу. Кропітка робота. Угу.
Що стосується самих зачісок, зараз в 2025 році будуть дуже актуальні зачіски з рівним срізом. Потім багатошаровість буде дуже актуальна.
Угу.
Це такі зачіски, як в 80-х ми могли бачити. Ну, ми не бачили, але по...
Ну, різні пучки, типу щось такого плану.
Ні, я зараз кажу про самі зачіски.
Угу.
Це такі, як каскад, дуже відома зачіска, а також стрижка шейки.
Ага.
Вона вже, це, знаєте, це забута гарна стрижка, яка була в 80-х роках.
Це що за стрижка? Ага.
Так, ну така вона достатньо цікава, Ми її зможемо побачити.
Угу. Незабаром, так? Угу.
Незабаром, так. Потім, що стосується зачісок, сріз – це такий лисий хвіст. Тобто або рівний зріз, або лисий хвіст. Це такий трикутник, тільки більш такий подовжений. Ну, це якщо хочеться більш такого чогось цікавого в зачіски, так, це можна зробити ось такий зріз.
Екстравагантного. Угу.
Це нова зачіска, яка буде в 2025 році.
Угу.
Також для того, щоб був образ більш цікавий, ми можемо його доповнити чубчиком. <laughs> Чубчик-шторка.
Угу.
Це буде не новий тренд, але він також буде продовжуватись в 2025 році.
Ну, тобто ще актуальний досі.
Так, ще буде актуальний. Ну, достатньо, ну, ці чубчики, вони можуть підходити фактично до будь-якого типу лиця. Тільки обов'язково треба обирати свою довжину і, в принципі, я думаю, що кожна володарка, в якої буде сам цей чубчик, буде задоволена.
Угу. Угу.
Що стосується укладок, зараз будуть модні ті укладки, на які потребується не дуже багато часу. Це, наприклад, там 5 хвилин, це за цей час можна зробити собі, в принципі, нормальну укладку. Це можуть бути природні локони, їх можна зробити завдяки бігудям, або, ну, багато є способів, завдяки яким можна зробити, навіть не маючи якісь там плойки, і, ну, портити своє волосся можна зробити завдяки цим бігудям, ну, але на це потрібно буде більше часу.
Угу.
Володаркам, у кого більш пористе волосся, нам завжди хочеться його витягнути, зробити більш рівним.
Угу.
В цьому сезоні, в 25-му році, нам можна буде його не вирівнювати і ходити з більш такою пишною зачіскою природньою.
Угу.
Так, потім ми можемо зробити в 25-му році зачіску більш крупними локонами. Я працюю стилістом вже 10 років, і локони ніколи не виходили з моди. Єдине, що ці локони могли міняти свою форму.
Угу.
Ну, підбирайте свою форму, для кожного з нас своя зачіска, свій об'єм.
Індивідуально якось так.
Так, тренди вони є, треба, ну, для того, щоб бути в тренді, треба слідкувати обов'язково за цим. Але підбирати, ну, раджу зачіску саме для вашого типу обличчя, тому що одним йде одне, а іншим йде зовсім інше.
Угу.
Тому ось такі тренди в наступному році.
Так. А якщо говорити про аксесуари, то як правильно підібрати аксесуари до зачіски і, в принципі, чи грає зачіска якусь роль у виборі аксесуарів?
Зачіска у виборі аксесуарів, мені здається, тут трішки навпаки, аксесуари можуть грати ролі у виборі зачіски.
Угу. Роль у виборі зачіски. Угу.
Так. Так можна, буде дуже актуально, якщо це повсякденна зачіска, можна і актуально зараз.
Яким чином?
В тому сезоні ми вже могли спостерігати, дуже багато дівчат використовували якісь там крабіки, якісь заколочки, невидимки всякі різні.
Угу.
Тому це також в 25-му році буде дуже актуально. І мені здається, це цікавий образ, коли ми додаємо якісь аксесуари. Не всім це подобається, не всім йде ця зачіска, але якщо дівчата полюбляють,
Угу. То можна додати
так, обов'язково. Так само це стосується і якихось святкових, ще забула сказати, так, про резинку, шовкову резинку.
образів. Угу. Так.
Об'ємну шовкову резинку, її також можна на повсякденний образ, і до своєї зачіски можна буде її використовувати. І, до речі, вона дуже, ну, вона не шкодить волоссю.
Волосся.
Так, її можна спокійно носити.
Угу. Угу. Так, а що має бути в арсеналі кожної дівчини, щоб вона змогла сама собі зробити якусь гарну зачіску? Ну, тобто, що це окрім гребінця?
Ну, я думаю, що кожна дівчина, вона вже знає, яка їй зачіска підходить, і, ну, мені так здається.
Так.
І плюс-мінус вони вже розуміють, що їм для цього потрібно. Ну, стандартний набор – це обов'язково мати щітку.
Так.
Тільки щітка потрібна для кожного волосся своя щітка.
Угу.
Це обов'язковий момент для того, щоб волосся виглядало гарним, доглянутим, треба правильно щітку підбирати, так, тому що щітка також може нашкодити нашому волоссю.
Гарним. Угу.
Це можуть бути для зачіски стайлінги. Стайлінги можна не завжди використовувати, тому що вони дійсно можуть шкодити волоссю і пересушувати його.
Так.
Якщо дуже часто використовувати стайлінги, вони будуть пересушувати волосся, і волосся вже буде виглядати сухим і недоглянутим. Якщо вже у вас був якийсь захід і на вашому волоссі багато стайлінгу, я б рекомендувала його довго не тримати на своїх волоссях, тобто відбувся цей захід, прийшли додому і помили волосся.
Ага, тобто не треба лягати спати.
Так, ну, за один раз... Так, за один раз не буде щось такого кардинального, так, але бажано помити його, ну, не ждати до наступного дня.
Шкоди. Угу. Угу.
Помимо за стайлінгів, ми вже поговорили, це можуть бути аксесуари. Я думаю, що ті дівчата, які полюбляють аксесуари, в них є цілий арсенал цих аксесуарів.
Угу.
І Мабуть, все.
Ну, основне таке.
Ну, може, якісь там засоби для фіксації самої зачіски, якщо вони потрібні. Може, якісь там невидимочки або якісь заколочки.
От якраз тут у мене питання, чи можна якось фіксувати зачіску, окрім лаку, щоб не шкодити своєму волоссю зайвий раз?
<clears throat> Якщо це волосся натуральне і воно важке, то тут буде складно. Якщо взагалі не хочеться використовувати або немає стайлінгу, то раджу в такому випадку просто підібрати таку зачіску, де ми можемо не застосовувати ці стайлінги, але ми будемо їх фіксувати обов'язково якимось там невидимками або шпильками. В такому випадку можна.
Угу.
Якщо це зачіска буде, наприклад, якісь там локони, то такі волоси от, натуральні і важкі ми не зможемо не фіксувати. Тобто без фіксуючих засобів ми не обійдемось.
Звичайно. Угу.
Якщо це волосся пофарбоване і воно більш легке, то ми в такому випадку можемо обійтися без стайлінгів, ну, легко.
Угу.
І ці локони можуть протриматися, ну, якийсь час вони точно протримаються.
Угу. Так, а як захистити своє волосся від постійних укладок плойками? Це ж все ж таки плойки шкодять нашому волоссю.
Так, вони дійсно дуже шкодять. Ну, мені здається, що це мінімальна повинна була температура. Зараз у сучасних плойках є температурний режим, і ми, ну, варто поставити його на мінімальний режим.
Так. Угу.
Або краще взагалі не використовувати по можливості.
По можливості, так?
Так. Якщо це тонке волосся, то дійсно для тонкого волосся це дуже шкідливо використовувати і часто його піддавати термообробці. Це дуже шкідливо і прийдеться часто його і підпитувати, і обстригати кінчики, тому краще використовувати якісь ці
Так. Угу. Ну, от є різні там такі штуки, або шкарпетками там крутять, я знаю, і спеціальні такі штуки, так, на які крутяться.
і шкарпетками, і пояс. І я так само у нас зараз часто так, у нас часто немає світла, і я так само можу накрутитись, і ефект дійсно класний.
Угу. Такий бігудь, типу. Угу.
Тільки більше на це потрібно буде часу.
Ну, так, я думаю, що до цього можна підготуватися заздалегідь. Що ж, пані Наталія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня». У нас у гостях була стилістка зачісок Наталя Богун. Ми поговорили про те, які зачіски будуть актуальними у наступному 2025 році. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.